Всім,
хто природу оберігає.
Всім,
хто її шанує і поважає.
Ми вас вітаємо радісно і щиро. Ми вам бажаємо щастя, миру.
Ми
Зелений патруль! Ми природи охоронці.
І несем промінчик сонця.
Ми завжди стоїмо на варті, наш девіз сказати варто.
Не будь байдужим, не будь пасивним, на варті природи завжди будь активним.
А зараз слово надається господареві нашого лісу, помічнику лісничого Чалівського лісництва Усенко Сергію Миколайовичу.
Ми знаходимося на території Чалівського лісництва, яке займає площу 4590 гектар. Переважаюча порода сосна звичайна. Є також другорядні породи, такі як дуб звичайний, береза повисла, вільха, клен, граб. Надзвичайно багато первоцвітів, які ми повинні зберегти.
Діти, сьогодні я хочу вам розповісти про первоцвіти. Це рослини, які квітнуть дуже короткий період весною, і називаються вони ефемероїди. За цей короткий період вони повинні накопичити у своїх бульбах і кореневищах поживні речовини. Зростають вони в широколистяних лісах і в степу, типові для нашої лісостепової зони. І людина руйнує ці природні екосистеми, і це є причиною зникнення первоцвітів. Другою причиною є виривання масове їх на букети, адже вони такі красиві. І третя причина – виривання їх як лікарської сировини. Діти, як я вже вам сказала, ці ефемероїди бульбоцибулинні або кореневищні рослини. Тому, коли ми вирвемо надземну частину, вони не встигають накопичити поживні речовини за короткий вегетаційний період, 1,5 місяці, для того, щоб розквітнути на слідуючий рік. І потім на слідуючий рік уже рослинка виростає маленька, а вірогідність заквітнути рослині цій дуже мала. І так кількість їх зменшується і зменшується. Крім того, діти, зірвана ця квітка не стоїть у воді, вона тільки любить ліс, вологу. Тому давайте з вами оберігати цих красивих вісників весни, адже без них ліс буде дуже й дуже негарним і непривабливим.
Зараз ми з вами знаходимося у Терешківському лісі. Подивіться, яка навкруг краса. Так і хочеться і оцей ліс, і Ворсклу, і всю мирну землю руками обійняти, губами до її лона припасти, припасти і сказати: земле ти наша, якою красою обдаровуєш людину, якими пахощами радуєш. Ти даєш нам хліб і до хліба, стелиш під ноги оці квіти і трави, напинаєш над головою голубе небо із ясним сонечком. Як не берегти краси твоєї, як не милуватися нею, не примножуючи її? Як заповіт в душі своїй несу, прислухайся, затамувавши подих, крім доброти, дарує нам природа себе, свою осонцену красу. Спливає час, пливуть безмежжя води, краса буття ніколи не вмира. Заходьте ж в гості до її господи, лиш марно не топчіть її добра. З давніх давен, як тільки виникли рослини на нашій планеті, почали вони сперечатися за кращі умови освітлення, живлення і вологи. Богиня Флора замилувалася красою і неповторністю своїх рослин. Вона кожній рослинці дала своє вбрання, яке б допомогло їй пристосуватися до кращих умов освітленості, живлення і розмноження на нашій планеті. Одного разу, коли богиня Флора проходила повз квіти, вона почула невгамовне їхнє сперечання. Ми найкращі на нашій планеті, ми найкращі на землі. Ми хочемо рости на галявинах, освітлених сонячним промінням. Ми хочемо мати найбільше освітлення, живлення і вологу, і найбільше простору, яке б допомогло нашим листочкам, яке б допомогло нашим квіточкам найбільше сприймати поживних речовин. Богиня Флора задумалася і сказала даним рослинам: я дала вам найкраще вбрання. От подивіться, будь ласка, на рослини, вони у нас є фіолетового, червоного кольору, жовтавого. Мають дуже тендітні і лагідні листочки, мають, звичайно, під землею кореневу систему цибульки. Перед вами ви бачите саме перші рослини первоцвіти. І от рослини, почувши те, що богиня Флора наділила їх такою красою, вродою і чарівністю, заспокоїлися після цього. А богиня Флора попередила рослини: ви, як тільки розтане сніг, будете першими з'являтися на нашій землі і чарувати своєю неповторністю, ніжністю і красою всіх навкруги. Але коли пройде певний період, ви перетворитеся на невидимок. З того часу, як тільки розтане сніг на степових галявинах і схилах, з'являються на нашій планеті перші посланці флори – рослини первоцвіти, які ви тут і бачите.
Проліски сині, біля театру, біля вітрин, зів'яли, зім'ялися квіти тремтливі в корзині, втратили свіжість і неба весняного синь. Дивлюсь я, милі мої, хороші, і погляд не можу від них відірвать. Якесь несумісне поняття – квіти і гроші. Хто міг додуматись сонцем, життям торгувати? А у дитинстві, я пам'ятаю, серед берез і ялин по весні проліски ніжні так рясно буяють, на перелісках блакитно всміхались мені. Ні, не куплю, відходжу звідти. Сльози незримі, серце печуть. Якесь несумісне поняття – гроші і квіти. Квіти – це сонце, а сонце хіба продають? Давним-давно Пирятин захищав Київ. Час від часу на нього надходили половці і татари, тому поселенці мешкали в замку, який був оточений водами та болотами Удаю. Часто на острів виходили орати та сіяти і снопи в'язати, всі озброєні. У місті жила красуня, яка славилася умінням вишивати на полотні дивовижні візерунки. І мала вона очі такі сині, як небо навесні. І звалася вона Проліса. Одного разу пішла Проліса з подружками на острів, рястом помилуватися та пташок послухати. Захопившись, вона й не помітила, як половці наступили на їхнє місто. Вона негайно сказала своїм подругам піти повідомити про це, а сама побігла у хащі. Довго бігла вона, а половці за нею. Ось-ось і наздоженуть. Тому вона підбігла до болота і закричала: «Милі мої, прощайте, хай згинуть вороги». Та й кинулася у болото, а половці за нею. Ось так і зникли всі нападники. А на ранок увесь острів був покритий такими квітами, тоді досі небаченими, як очі, такі сині, як у Проліси, і назвали їх пролісками.
Квіти мають шпорець довгий, де для бджіл нектару повно, а як тільки відцвітуть, ласощі мурашкам тут. Ряст – це ряд переважно багаторічних рослин з родини рутикових. В народі їх ще називають півники, кокірчики.
Коники. Це, мабуть, пов'язано з легендою, в якій розповідається, що жила відьма в одному пралісі. Вона намотається за ніч на мітлі, а вдосвіта повертається додому, щоб відпочити від людських глаз. Але уже починають кукурікати півні. Вона розсердилась на нього і перетворила його на квітку рясту, яка за своєю формою нагадує голову півня. І ще одна легенда розповідає, що летіли жайворонки. Вони посварилися між собою і почали битися. Билися так, що аж шпорці з чубами поодлітали на родючий ґрунт та попроростали такі красиві квіти, як ряст. І говорять люди, що коли на привесні росте ряст, треба його зірвати, кинути під ноги, потоптатися на нього і сказати: «Топчу, топчу ряст, Бог здоров'я дасть», або «Топчу, топчу ряст, дай на той рік топтати». Це означало, що люди просять у рясту життя і здоров'я. Так, ну і де використовують цей ряст? Ряст дуже широко використовують ряст, це декоративна рослина. Його дуже часто збирають у букети, що веде до масового знищення цієї рослини. Вона росте і в садах, і в парках, і в лісопарках. Це дуже красива рослина, яка має стеблину завдовжки 15-25 сантиметрів.
Раненько навесні або в лісах вологих шукай русалок златооких. Як ви гадаєте, що це за рослина?
Калюжниця!
Ні, невірно. Це жовтяниця черговолиста. Жовтяниця черговолиста має блідо-зелений колір. Стебло гранчасте, соковите, приблизно 15-5 см заввишки. Цвітіння цієї рослини відбувається в травні або в квітні. Хімічні властивості цієї рослини досконало не вивчені. В медицині цю рослину застосовують як внутрішньо при жовтяниці і сечових захворюваннях, таких як при затриманні сечі. Зовнішньо рослину застосовують при кашлеві, як відхаркувачий засіб, і при різних загоєннях ран і кровотечах. Регіонально ця рослина занесена до Червоної книги України і Полтавщини.
А ось перед вами пшінка весняна, або її народна назва салат. На території України поширено всього три види цієї рослини. Вони виростають пізніше, ніж проліски, але надовго залишаються їхніми сусідами.
Ці рослини широко використовуються у харчовій та лікарській промисловості. І їхні листочки і кореневі бульби використовуються у харчовій промисловості і для виготовлення різних салатів і супів. Листки мають у собі вітамін С і каротин, а кореневі бульби достатню кількість крахмалю і цукру. Навесні, коли рослина зацвітає, вона і досить отруйна. Тому і худоба, яка її споживає, може отруїтися, ну і також людина.
Гусяча цибулька – досить великий рід родини лілійних, який налічує близько 70 видів. Поширені в Євразії та Північній Африці, від лісотундри до високогірних льодовиків та напівпустелі. Всі вони ранньовесняні квіти. Першими появляються стебло і листя заввишки 10-30 см. На верхівці суцвіття знаходиться зонтиподібне суцвіття. На ньому знаходяться 7 яскравих квіточок. Вони без запаху, але мають світло-жовтий колір та мають хороший нектар, що сприяє запилюванню. Всі вони взагалі ростуть на більш відкритих місцевостях, узліссях, на галявинах.
Медунка темна, багаторічна рослина висотою 15-30 см. В Україні росте 6 видів. Рослина дуже цінується садівниками за її невибагливість та ранні терміни цвітіння. Медунка – чудовий медоніс. У народній медицині використовується для лікування дихальних шляхів. Зміна забарвлення квіток залежить від того, чи вона запилена, чи ні. Бувають такі кольори, як темно-синій, бузковий, фіолетовий та рожевий. Якщо квітка запилена, то вона стає темно-синьою, а якщо ні, то рожева. На одній квітці може бути декілька кольорів. Так, давня слов'янська легенда говорить, якщо ти вип'єш нектар з 20 рожевих і 20 фіолетових квіток, то твоє серце стане здоровим, а помисли чистими.
Дідна фея в лісах живе, з вітрами грає, коли цвіте, цілющі скарби в собі несе. Але ж підступна, отрута є. Анемона жовтецева. Анемона жовтецева дуже декоративна рослина. Всього анемон росте 5 видів в Україні. В нашому лісі росла анемона дібровна, але її вже знищили на букети. Зараз вона занесена до Червоної книги Полтавщини. Анемона жовтецева жовтого кольору.
Вона ще залишилася в нашому лісі, на щастя, але її також дуже винищують. Російська назва вітряниця, бо квітує, коли дмуть вітри. Багаторічна трав'яниста рослина з повзучим кореневищем, яке знаходиться біля самої землі. Якщо залишити рослину без надземної частини, вона гине. Ось чому не можна зривати анемону на букети. Розмножується анемона також і насінням, але квітує лише на 10-12 рік після висівання. Анемона жовтецева містить в собі анемонол, що при розпаді виділяє болезаспокійливу та антиспазматичну речовину. Анемону жовтецеву використовують як настій також і при болях у шлунку, подагрі, водянці, паралічі і як підсилюючу речовину для роботи легенів та нирок. Анемона жовтецева сильно отруйна рослина, також має наркотичну властивість. Пам'ятайте, анемону жовтецеву потрібно використовувати дуже обережно.
Ще холодні в лісі ранки, сніг на лузі дотліває, та розкрилась на світанку сині очі сон трава. На Україні росте сім видів сону. В нашому лісі тільки два: чорніючий Червона книга України і широколистий Червона книга Полтавщини. Під ніч, пасмурну погоду, під дощ вона, квітки сону, закриваються і опускаються до землі, ніби засинаючи. Можливо, із-за цього і з'явилася така назва сон трава. Розмножуються вони весною на перегріту землю, переважно насінням. Ця квітка використовується в медицині, але дуже обережно, тому що вона отруйна. Легенда Криму свідчить, що колись побачив мисливець ведмідя, який їв, облизував корінь сон трави і одразу занурювався в сон. Існує повір'я, якщо покласти під голову сон траву, то побачиш вві сні майбутнє.
Як тільки-но починає танути сніг, крізь кригу проявляються пуп'янки дивної рослини. Найбільш поширена назва походить від латинського кроки або арабського зафран. Це шафран сітчастий або крокус.
Шафран відноситься до родини півникові, має зіркоподібну форму і три пелюстки білі, а три пелюстки темно-синього кольору. Плід з'являється під землею. Широко використовується у медицині, парфумерії і харчовій промисловості.
Ця чудова квітка віднесена до Червоної книги України, тому потрібно її оберігати.
Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати.
Іде весна і кличе нас поля теплом зігріти, та знати треба повсякчас, як слід не слід чинити.
Не рви трави товсті жмути, не рви в букети квіти. Все, що навколо бачиш ти, рости повинно й жити.
Цвітуть дерева з краю в край, буяє лист зелений. Дерева, друже, не ламай, вони наші легені.
Помолись на кожну гілку, полюби і ліс, і гай, а сокиру, ножик і пилку краще вдома забувай.
І ні стеблинку, гілку чи травинку ти не образь, бо це страшенний гріх. Бо кожен з них живе тремка живинка, що світиться довірою до всіх. І віддячить за добро тобі земля теплом родини. Люби і бережи її.
Людина і ліс – це істина свята, це створена природою краса.
Навіщо ж цю святу красу так часто гублять люди?
Навіщо кривдять звіря і комашку? Навіщо топчуть кущики ромашку? Ми можемо, закотивши рукава, дбайливо захистити рідну землю.
Розчистіть джерело, мурашник в лісі збережіть, маленьку квітку посадіть. Коли цвіте, її не рвіть.
А краще фото ви зробіть, насіння із рослин зберіть, ліс зберегти – наша мета. Людина і ліс
Це істина свята!